Part twenty-seven.
Частина двадцять сім. За кого в біса я вийшла заміж. Отже, ось у чому ми.
Here's what we are at, and here's what number one, I ran an initial background check, security number that was
Ось що ми можемо встановити. Перше. Я зробила перевірку номера соціального страхування з нашої заяви на шлюб. Нічого не всплило. Згодом я претендувала на іншу роботу. На цій роботі мені довелося заповнити анкету.
in that job. I had to fill out a background packet. The background packet asked for my spouse's name, date of birth, and his social The social security number on the background packet for the did not match the social security number that he gave me for our marriage license.
В анкеті запитували ім'я мого чоловіка, дату народження та його номер соціального страхування. Номер соціального в анкеті для нової роботи не співпадав з номером соціального, що він вказав у заяві на шлюб.
If you confused, I believe it's in five, part I explained.
Якщо ви спантеличені, я думаю, що в частині двадцять п'ять або частині двадцять шість я це пояснила.
So we can establish that I then ran a background check on the new social security number that was on the background packet.
Що ще? Потім я зробила перевірку за новим номером соціального з моєї анкети.
It came back with um, address, excuse me, the states that it that the social security number apparently had lived in.
Показало, що адреса, тобто, вибачте, штати, де, очевидно, був зареєстрований номер соціального. Ці штати були Джорджія, Пенсильванія, Род-Айленд.
Those states were Georgia, Pennsylvania, Rhode Island.
Добре?
I decided, this is now around May twentieth, I decided to do another background check.
Я вирішила, зараз це десь двадцяте травня, я вирішила зробити ще одну перевірку.
Um, and I paid to do another background check.
Я заплатила, щоб зробити ще одну перевірку. Цього разу я робила в іншій компанії, і це не тільки дало мені адреси.
This time, I did it with a different company. And not only did it addresses, excuse me, not only did it give um, the states, it gave me addresses, and it also gave me names of people who were like associated with Legion and that address.
Вибачте, не тільки дало мені штати, дало мені адреси, і це також дало мені імена людей, які були пов'язані з Лідженом, і адреси.
One of those names was his ex-wife.
Одним із таких імен була його колишня дружина, про яку я завжди знала, він завжди казав мені ім'я колишньої дружини.
I've always known he's
Але зараз я це бачу, коли зробила перевірку.
but now I see it when I ran his background. I did a search for her on social media.
Я шукала її в соціальних мережах, її там не було.
She was not there. So the address that it showed that she was associated with, with him, because remember his story is we got married in San Diego, we lived in San Diego, we divorced.
Отже, отже, адреса, яку показало, що вона пов'язана з ним, бо пам'ятаєте його історію. Ми одружилися в Сан-Дієго, ми жили в Сан-Дієго, ми розлучилися в Сан-Дієго. Чоловіки брешуть, жінки брешуть.
Men lie, women lie. The U S federal government with your social security number.
Федеральний уряд США з вашим номером соціального страхування – ні.
So um, he said he was in California.
Отже, він каже, що був у Каліфорнії.
His social security numbers never showed that he was in California, according to the background check.
Його номер соціального каже, що він не був у Каліфорнії, згідно з перевіркою.
It did show that he had lived in Georgia at an address associated with the ex-wife.
Показало, що він жив у Джорджії за адресою, пов'язаною з колишньою дружиною. Тож, пробую знайти колишню, не вдається знайти її в соціальних мережах.
So tried to find the ex-wife, could not find her.
Тож я шукала в округах метро.
So I looked in the metro counties to protect her identity.
Щоб захистити її особистість, я не буду багато розголошувати у цій частині.
This I am going to not a lot on this part.
Я шукала в округах метро, у
I looked in the metro counties, in the um,
відкритих судових записах.
The open record courts. So typically, you know, Superior Court or magistrate probate court.
Тож, зазвичай, ви можете дивитись у вищому суді, або мировому суді, або у суді про спадщину.
I looked in different counties, metro counties, Metro Atlanta counties, let me be clear, Metro Atlanta
Тож я шукала у відкритих записах різних округів, округів метро, округів метро Атланти. Дозвольте прояснити, округів метро Атланти. І я шукала за її ім'ям.
And I looked under her name, and I found where they had filed for divorce in a Metro Atlanta county.
І я знайшла, де вони подали на розлучення. В окрузі метро Атланти.
So when he said that he filed for divorce in San Diego and that he was married,
Тож, коли він сказав, що подав на розлучення в Сан-Дієго, і що він одружився в Сан-Дієго, я змогла знайти...
I was able to find, no, according to the state of Georgia, you were married here.
Ні, за даними штату Джорджія. Ти одружився тут. Ти розлучився тут.
You were divorced here.
Тож, я шукала за її ім'ям, знайшла запис.
So I looked under her name, found a record, found a record for divorce, and it did show his name.
Знайшла запис про розлучення. І це справді показало його ім'я. Тож тепер я чітко бачу на своєму комп'ютері, що в суді округу метро Атланти є запис про розлучення у штаті Джорджія між ним і його колишньою дружиною.
So now I clearly see on my computer that there is a Metro, Metro Atlanta County court that has a divorce record in the state of Georgia between him.
Тож я зробила те, що зробила будь-яка розумна людина, бо це все ще типу час ковід.
So I did what any rational person would do, because this is still kind of COVID time. Um, well, not really.
Ну, не зовсім. Це не мало нічого спільного з ковід, дозвольте мені взяти слова назад.
It had nothing to do because of the parameters of the court, you can only do open records requests.
Через налаштування суду ви можете зробити запит на відкритий запис лише особисто. Я зробила те, що зробив би будь-хто.
I did what anybody would do.
Я сказала своєму начальнику, що мушу йти.
I told my boss I had to go. I grabbed my purse, grabbed my keys, and I drove to the court to
Я взяла сумочку, взяла свої ключі, і я поїхала до суду зробити запит на відкриті записи особисто.
the open records request was for the divorce.
Запит на відкриті записи стосувався документів про розлучення.
Go back in the story series and remember I went over, I did a background on the ex-wife.
Вертаючись в історію, і пам'ятайте, я робила перевірку та пошук за ім'ям колишньої. Я казала вам те, що він казав мені.
I told you all
Він зустрів її в Каліфорнії, він одружився з нею в Каліфорнії, він розлучився з нею в Каліфорнії, бо вона його зрадила.
because she he filed
Він подав на розлучення, вона намагалася отримати подружні виплати.
turned it was ugly a little ugly.
Все було досить негарно, він допомагав їй з дітьми.
He was helping.
Це була історія, яку мені розповіли.
That was the story. So
Тож,
went to the court, filled out the paperwork, got an open records request for the
поїхала до суду, заповнила документи, отримала запит на відкриті записи про указ про розлучення, для записів про розлучення. Перше, що я бачу, не він подав, вона це зробила.
first thing I see, he didn't file, she did.
Друге, що бачу, це не продовжувалось більше, ніж півроку.
Second thing I see, they didn't make it
Я бачу дата шлюбу, я бачу дату, дату розірвання.
the date of marriage. I see the date of the date of uh
Півроку.
six months. Second, uh, third thing I see, he was served in Metro Atlanta, which means that at the time of the divorce, he was living in Metro Atlanta.
Друге, третє, що я бачу, це проходило в метро Атланта. Це означає, що на момент розлучення він жив у метро Атланта.
Had no, California was never mentioned.
Нічого не було в Каліфорнії, ніколи не згадувалося. Четверте, що я бачу, він подав так звану заяву про бідність.
Fourth thing, he filed what is called a pauper affidavit.
Якщо ви не знаєте, що це таке, я зроблю все можливе, щоб пояснити дуже швидко.
If you don't know what that is, I'm going to do my best to explain it real quick. Basically, he filed an affidavit with the court saying
Виходить, він подав заяву до суду, стверджуючи, що він настільки бідний, що не міг дозволити собі платити за розлучення.
poor, he could not afford to pay for,
Він не міг дозволити собі плату за подання, він не міг дозволити собі плату за процес.
he couldn't afford a filing fee. He couldn't afford a service fee. That is what a pauper affidavit is for.
Ось для чого заява про бідність. Усе це у документах про розлучення.
All of this is in um, the divorce document. She had filed.
Вона їх подала. Вона вказала на примиренні розбіжності.
She said it was resolved differences. She was not any money.
Вона взагалі не вимагала грошей. І вони обоє підписали заяву про бідність.
Um, and both of them had signed a pauper affidavit. He was served in Georgia at his previous employment.
Процес був у Джорджії за попереднім працевлаштуванням.
According to documents, he was served at like a grocery store.
Згідно з документами про розлучення, він працював у продуктовому магазині. Це те, що було вказано роботодавцем.
That is what was listed as his employer.
І була дата процесу.
And it had a date of when he was.
Тож я бачу все це за один день.
So I see all of this in one day. I also see where on the divorce documents, she listed her name, her address, and her phone number.
Я також бачу, де на документах про розлучення вона вказала своє ім'я, свою адресу та номер телефону.
So I did what any rational person.
Тож я зробила те, що зробила будь-яка розумна людина. Я записала номер телефону.
I wrote down the phone.
Було п'ятдесят на п'ятдесят, що номер вже не працює.
There was a chance that the number was already disconnected. She could be like me.
Вона могла бути як я, я з тих людей.
I'm one of those people, honey, you can sneeze at a twenty-seven degree angle.
Любий, ти можеш чхнути під кутом двадцять сім градусів.
I will change my number so quick, you won't even know it hit you.
Я так швидко зміню свій номер, ти навіть не помітиш.
You can talk to me at five o'clock and at five oh five, your number's been changed.
Ти можеш говорити зі мною о п'ятій, а о п'ятій нуль п'ять я вже зміню номер. Тож вона могла бути такою, як я, і номер неактивний.
So she could be like me, and the number is not even active. Or she could be like some people I know who have kept their number since kindergarten.
Або вона може бути схожа на тих людей, які бережуть свій номер ще з дитсадка. У будь-якому випадку я записала номер.
Either way, I wrote the number down. I um, left court,
Я вийшла з суду і негайно повернулася до роботи. І та сама подруга, що допомогла мені, коли у мене був викидень, я сказала їй, в мене є номер телефону, це колишня дружина.
and the same friend who helped me when I had my miscarriage, I told her, I got this phone number. This is the ex-wife.
Вона така: дівчино, тобі краще подзвонити.
She was like, girl, you better call. You better call and, and find out from her.
Тобі краще подзвонити і дізнатися все від неї.
Because can't, I think she said something, can't nobody tell you what was going on quite like
Ніхто не може, типу вона каже, ніхто не скаже тобі, що відбувається, окрім як колишня дружина.
So
Тож,
part
частина двадцять вісім. Це телефонна розмова, яку я мала з колишньою дружиною.
is the phone call that I had with the ex. Part
Частина двадцять вісім, за кого в біса я вийшла заміж. Тож, у мене був номер телефону, я повернулася до роботи.
um,
Моя хороша подруга така, краще подзвони їй. Ти можеш взяти мій телефон, але подзвони їй.
you can use So I called um, she
Тож я подзвонила їй. Вона відповіла. Я буду використовувати псевдоніми. І розмова пройшла так.
um, and the conversation went like this. Matt,
Чи можу я поговорити з Барбарою? Це Барбара. Барбаро, це Ширлі. Яка Ширлі?
Shirley who? This
Це Ширлі Джонс. Я дружина Ліджена.
I am the wife of silence.
Тиша.
Then she
Потім вона починає сміятися. І вона каже мені, і я цитую:
and she if you
«Якщо ви дзвоните мені, то я знаю, що все погано». Я засміялася. І кажу їй, я не намагаюся вас турбувати.
and I said to her,
Я не намагаюся лізти у ваше життя.
I I said
Я... Я кажу, я буквально прийшла як
you on some shit.
жінка до жінки.
I said
Я кажу, бо ви, мабуть, є єдиною людиною, яка може
person who help.
допомогти. І вона, і вона, вона слухала, вона була, вона була милостива.
She and she, she was gracious.
І вона сказала, вона сказала, що вам треба знати?
And she said,
Або що ви хочете знати?
or what?
І я кажу, я розумію, що ви з моїм чоловіком розмовляєте та спілкуєтесь.
And I said, I talk and um and she's and she
І вона така, вона одразу така, що? Ми цього не робимо. І я кажу,
said,
добре.
okay. Um,
Вона каже, єдине, що потрібно знати про Ліджена, що б він вам не сказав, це брехня.
she said, whatever he tells you, it is.
І вона каже, коли він...
And she said, when, again,
Знову повернемося до першої частини. Я сказала вам, що коли він представився, коли ми зустрілися, ми насправді співпали на двох різних сайтах.
I told you guys himself or we actually had met different sites, and he
І він був під двома різними іменами. Одне з них було його справжнє ім'я від народження, інше – варіацією прізвиська цього імені.
one was an actual like birth name, the other
Це ім'я, під яким я його знаю.
that's so for example,
Наприклад, якщо його звали Меттью, він мав профіль під Меттью та мав профіль під Метом.
profile under Matthew, and then he had a profile under Matt. I would have known him as so
Я знала його як Мета. Тож, вона сказала мені, вона така, я навіть не знаю, хто такий Мет.
I Matt is. She was
Вона така, це навіть не його ім'я. І тож я знала його справжнє офіційне ім'я.
and so I knew his actual government name, and she was like, no one calls him that.
Вона така, ніхто його так не називає.
She was like, that must be his um his new personality, or she she was cracking a joke, but she was like, anything he tells you, you need to know it's So I just asked her, I said, what was your experience?
Вона така, це, мабуть, його нова, його нова особистість. Вона типу пожартувала, але вона така, все, що він вам каже, майте на увазі, це брехня. Тож я просто спитала її. Я спитала, яким був ваш досвід.
I said, because I can tell you the story he told me.
Я кажу, бо можу розповісти вам історію, яку він мені розповів.
And she stopped me right there.
І вона зупинила мене тут же, каже, що все, що він вам казав, було брехнею.
She said, whatever he told you.
Вона каже, дайте но вгадаю.
She said, let me guess.
Він сказав вам, що я його зрадила.
He told you I cheated.
Дозвольте вгадати, він сказав вам, що я хочу від нього грошей.
Let me guess. He told you that I want money.
І я сказала так. І вона каже, так, це повна брехня.
And she said,
Ми поговорили.
Um, so we had a conversation.
Вона розповіла мені, як вони познайомились.
She told me how they met.
Вони не зустрічались в інтернеті чи щось інше.
Didn't meet online or anything.
Я сказала, ви коли-небудь були у Каліфорнії?
I said,
Вона каже, ні. Вона така, вона така, цей чоловік ніколи не був на східному узбережжі.
she was like, she was like, that man never been from past the East Coast.
Тож я кажу, добре.
Um,
Отже, ви завжди жили в Джорджії? І вона каже, так.
and she said, she's like, we got married in Georgia.
Вона така, ми одружилися в Джорджії, і ми розлучилися в Джорджії.
We got divorced in Georgia.
І тоді вона спитала мене, як ви взагалі дістали мій номер?
That's when she asked me, how did you even get my number? She said, because I want nothing to do.
Каже, бо я не хочу мати з ним нічого спільного. То як ви дістали мій номер?
So how did you get my number? I told, and I said, I will tell you the truth and it ain't gonna do me good.
Я казала, що казатиму правду, і це мене не краситиме. Я сказала їй, я сказала, ось що сталося.
I told her, I said, this is, this is what happened. And this is what led to me doing research.
І ось що змусило мене робити пошук. І ось як я дістала ваш номер.
And this is how I got your number.
І вона засміялася, вона така, нічого собі.
And she laughed. She was like, wow.
Вона сказала, вона така, зазвичай я би перелякалася.
She said, <laughs> she was like, normally I would be freaked out. She said, but under the circumstances, she was like,
Вона каже, але за цих обставин вона така, вау, добре.
wow, okay. Um, she said, yeah, if you're calling me, then it must have gotten pretty bad.
Каже, так, якщо ви дзвоните мені, то, мабуть, стало досить погано. Вона каже, то що він вам обіцяв?
She said, so and we, we talked for about
І ми говорили десь
thirty, thirty-five minutes.
тридцять-тридцять п'ять хвилин. Вона просила мене у цій розмові.
She asked me in that phone call, she said, I want nothing to do with him.
Вона каже, дивіться, я не хочу мати з ним нічого спільного.
I have not spoken to him since our divorce.
Я не спілкувалася з ним з моменту нашого розлучення. Вона сказала, тож я буду вдячною, якщо ви вбережете мене від того, що відбувається з вами.
She said, so I would just appreciate if you keep me out of whatever's going on. And I told her, I said, I give you my word, I will never tell him.
І я сказала їй, я даю вам слово, я йому ніколи не скажу, що говорила з вами. Я сказала, даю слово.
I said, I give you my word.
Я сказала, ця, ця розмова для мене.
I said, this, this, this conversation is, it is not going to be used in any sort of legal litigation, nothing.
Я не збираюся втягувати в якийсь судовий процес, нічого.
This is for me.
Це для мене.
And, um, I said, I, I said, I don't plan to call you again.
І я сказала, сказала, я не планую вам більше телефонувати.
I don't plan to be a disrupt, disruption in your life.
Я не планую вриватися в ваше життя.
I just need to know
Мені просто треба було знати, наскільки все погано.
how bad
І вона така, вона зробила паузу і сказала, все погано.
And she said,
Вона каже, я не знаю, що у вас відбувається, але якщо це щось подібне до того, що було в мене, все погано.
she said, I don't know what all y'all got going on. She said, if it's anything like what it's bad.
Тож, ми поговорили ще трохи, вона дуже підбадьорювала, така, дівчино, не думай звинувачувати себе.
So we talked a little bit more. She was very encouraging. She was like, girl, do not blame yourself. She said, um, I went through that and I, I have blamed myself.
Вона така, я це пережила і винуватила себе.
She was like, this is not on us.
Вона така, це не ми, це він.
This is on him. Um, she was like, he is a master,
Вона така, він майстер брехун, майстер маніпулятор.
a master manipulator.
Вона сказала, що ігнорила червоні прапорці, отже вона така, не відчувай, ніби це ти.
She said, I ignored the red flags. So she was like, do not feel as though this is on you.
<sighs> We talked about um, the ex, there's an ex-girlfriend that shares the name, that shares the same name.
Ми говорили, є колишня дівчина, яка має таке саме ім'я, що і його тітка. Ми з нею говорили про неї, вона сказала, причина, чому вони розлучилися, бо колишня дівчина, я цього не знала, колишня дівчина звернулася до неї десь за півроку до того, як він зустрів мене.
She and I talked about her. She said um, the reason why they broke up, because the ex-girlfriend, I didn't know the ex-girlfriend had reached out to her about six months before he met me.
І тож,
And so the ex-girlfriend lives in, um, lived in Douglasville.
колишня дівчина живе, жила в Дагласвілі. За водійським посвідченням Ліджена, він мав посвідчення в штаті Джорджія за адресою Дагласвіль.
On Legion's driver's license, he had a Georgia driver's license What he told me was that it was the address that his sister, I told you his sister Shantae lives in She's a nurse, married.
Він сказав мені, що це адреса його сестри. Бо, пам'ятаєте, я казала, що його сестра Шанте живе в Дагласвілі. Вона медсестра, одружена з двома дітьми. Тож він сказав мені, що адреса його посвідчення, водійського посвідчення, була в будинку Шанте.
So he told me that the address on his license, his driver's license, was to Shantae's house.
Колишня дружина каже мені, ні.
Ex-wife is telling me, no, that's the
Це адреса дівчини, колишньої дівчини. Він переїхав до неї
He had moved in with her,
і
and he created this whole narrative with her.
створив з нею всю цю історію. Вона дізналася,
Um, that
що він бреше, і вигнала його.
and she,
І тож, мабуть, після того, як вона його вигнала, вона тоді звернулася до колишньої дружини, як я це зробила для підтвердження.
and so I guess after she kicked him out, then, um, reached out to the ex-wife, kind of the way I did. And so the ex-wife is telling me, whatever that man
І тож, колишня дружина просто сказала мені, що б тобі не казав цей чоловік, це брехня. Вона каже, я вибралася, доки не стало дуже погано.
I got out before it got
Вона каже, бо коли я зрозуміла, що він бреше, я пішла.
Um, she said, once I got out, she was like, never gonna change.
Вона така, бо він ніколи не зміниться.
<laughs> Um, and so again, conversation went on and on.
І тож, знову, розмова тривала і тривала, і ось нарешті ми готувалися завершити.
And so finally we were getting ready.
І перш ніж ми закінчили, я кажу їй.
And before we got off the phone, I said to her,
Я кажу, якщо все брехня, у мене є одне запитання до вас.
I said, everything is a lie. I said, I have one question.
І вона така, звісно.
And she said,
Я питаю, як ваша дочка? Я питаю, як ваша дочка? Наступна частина на підході.